Вже з двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Великій Британії набудуть чинності перші масштабні зміни з Immigration White Paper. Що саме відбувається? Перше – це зростання кваліфікаційних вимог. Щоб отримати Skilled Worker візу, тепер потрібно мати не просто середню кваліфікацію, а мінімальний рівень еквіваленту бакалаврату. Наступним зміною стане зростання зарплатних порогів. Базовий мінімальний річний дохід для більшості заявників також суттєво зростає. Тепер роботодавці повинні пропонувати вищі зарплати, щоб залучити працівників з-за кордону. Наступна зміна – це виключення понад ста професій. сто одинадцять професій більше не будуть доступні для імміграції. Це стосується багатьох технічних, виробничих і обслуговуючих спеціальностей. Наступна зміна – це повне закриття Social Care Worker Visa. Сектор догляду більше не зможе залучати працівників з-за кордону. Нові заявки на цей маршрут більше не прийматимуться. Ще однією важливою зміною – це нові обмеження для професій Shortage Occupation List. Це тимчасовий список, дія якого обмежена лише до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Важливо, ніяких dependents, жодних salary discounts та жорстокі умови навіть для тих, хто потрапляє у цей список. Тож пишіть в особисті повідомлення для надання консультацій.